Таку штуку я також, чи ти мені розповідала, чи загалом я читала, що наша психіка звикла діяти по вже відпрацьованому сценарію, тому зазвичай ми робимо, наприклад, якісь одні і ті ж вчинки для того, щоб заглушити якусь свою там тривожність, наприклад.
Так. Угу.
От у мене є такий прикол, я обожнюю, просто невероятно обожаю передивлятися фільми, серіали, перечитувати книжки, тобто це моя любима тема.
Угу.
І це я вже потім проаналізувала, що це для того, щоб моя тривожність знала, що вже відбудеться, тобто це мене заспокоює. Це, можливо, так само і в стосунках. Типу, ми обираємо, наприклад, тих же самих, <laughs> хотіла матюкнутись, ну ладно, тих же самих партнерів-негідників, <laughs> які, типу, виконують якусь, не знаю, знаєш, оцю негативну роль в нашому житті, але нам окей, бо ми звикли до цього.
Оу. Угу. По-перше, може бути так, або, можливо, просто настільки починається у людей емоційна залежність, бо є така штука, як емоційна залежність, коли людині просто потрібно постійно щось відчувати. Що якщо вона щось не відчуває, ні хороше, ні погане, то це все, я вмерла. Я вмерла або я вмер, мене немає, все. Тому люди постійно іщуть собі якусь цю дозу емоційну, і тому дуже є такі пари, які постійно в емоційних гойдалках. У них постійно якісь сварки, іспанські оці всі.
Ой, жах.
Віка, давай, кажи щось на іспанському.
Eso es pasión. <laughs> Це пристрасть.
От таке. Отаке у них постійно. То це вони заглушують ту пустоту, яка у них всередині, і тому вони завжди ведуться на тут. От ти дивишся, думаєш, блін, да господи, хватить вже вибирати таких чоловіків, з якими ти емоційно постійно на гойдалках. А вона обирає, обирає, обирає. Це тільки тому, що або вона дуже тривожна і їй подобається, що вона постійно обирає таких чоловіків, яких ти, як ти кажеш, що це її тривожність трішки зменшує, бо вона знає, що очікувати, або в неї просто не пропрацьовано всередині, або у нього, і йому, або їй просто, ну, неможливо жити без емоцій. І вони постійно обирають собі от таку штуку.